Опа! Молодец, давай, давай.
Близько чверті людей на планеті бояться води. Але це не перепона, щоб пірнути з головою у спорт.
Милан, выныривай. Молодец, ура, давай. Ручки, ножки, ручки, ножки, поплыли, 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 работаем, работаем, молодец.
Дворічна Мілана з мамою Маргаритою плавають у басейні вже рік. У воді і фізичне тренування, і розвиток дитини, ділиться мама.
Она развивает все группы мышц, активно ребенок работает, и закаляет, и развивает, ну как бы мы очень довольны тем, что ходим в бассейн. Самое главное, чтобы нравилось ребенку. А если будет нравиться, значит, будем ходить дальше.
Інструкторка з плавання Олена Маланчук п'ятий рік працює в басейні з немовлятами. Розповідає, починаються тренування з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Відтак навантаження поступово зростає.
За счет бассейна груднички восстанавливаются, набирается мышечная масса, идет дыхательное развитие как бы дыхательных путей. Как сама вода, она как бы успокаивающая идет. То есть вот приходят детки многие, которые там плохо там со сном, все. После бассейна именно, говорит, боже, говорит, вообще просто ребенок спит замечательно.
Заняття з немовлятами відбуваються з різною інтенсивністю, зважаючи на те, як дитина реагує на воду в басейні. Призвичаюватися до штучного моря інструкторка радить поступово. Відтак регулярні заняття відчутно йдуть на користь дитячому здоров'ю.
Самые маленькие детки ко мне приходили, вот мамы, это трехмесячные детки. Дойдя до двухгодичного, они уже пошли в садик, при этом мама говорит, боже, говорит, мы вообще, Лена, говорит, не болели. Говорит, даже если какой-то там насморк было, ну просто так проходило, говорит, это я считаю благодаря бассейну.
Де мама й немовля не розлий вода, так це в басейні. Фахівці діляться, існує чимало способів перехитрити аквафобію малюка. Це й кольорові палички, за допомогою яких дитину кружляють у воді. Яскраві ремені та нарукавнички. Із часом страх спливає за водою. Подеколи дітлахів з басейну годі витягнути, розповідає тренер Іван Адамович. У цьому спортклубі навчають плавати з трьох місяців. Та для немовлят обов'язковою умовою є рекомендація лікаря. Найважливіший крок – підготовка дитини до тренування. У цьому солідарні і педагоги, і інструктори.
Родители обязаны заранее на- наладить контакт с тренером, чтобы тренер посоветовал, как правильно подготовить такого маленького ребенка к занятиям в бассейне, чтобы ребенок на первой тренировке не испугался, не замерз, не заболел.
Так як ми починаємо новонароджену дитину купати в тридцять сім градусів, а в басейні тридцять два — тридцять чотири, тому нам потрібно дитину підготувати до цієї води. Обов'язково тренер вам покаже, як потрібно це робити, як потрібно її тримати, І не соромтесь запитатися про досвідченість тренера.
Тутешній басейн для оздоровчого плавання. Дельфіном, на спині, брасом та кролем. Такі чотири способи для навчання малих плавців та плавчинь. Виграш дозвілля у воді – це щонайменше протипоказань, але розвиток усіх систем дитини. А малюки часто настільки люблять ці заняття, що плавальні доріжки долають легше, ніж шлях додому.
Дети без ума. Многие дети э, просят родителей заниматься дополнительно. Все с э, улыбкой на лице выходят после тренировки, спрашивают у родителей, когда будет следующее занятие. Просятся увеличить тренировки там с получаса до часа.
Лікарі розглядають плавання не тільки як загартовування, а й як корекцію порушень у різних системах організму.
Розвиваються всі групи м'язів. Тонус дитини покращується. Це також підтримує і вестибулярний апарат. Корекція всіх сколіозів, які у нас можуть бути, ми теж це коригуємо. Коли дитина знаходиться у воді, вона втрачає тепло в сім разів більше, ніж на суші.
В Україні раннє плавання поки що справа мам з інноваційними поглядами. А от у багатьох країнах це звична справа. Американська асоціація педіатрії рекомендує привчати дітей до плавання з однорічного віку. Інший сприятливий період – чотири-п'ять років.
У Франції, якщо жінка, будучи вагітною, вона навпаки записує в садочок і в басейн одночасно ще ненароджену дитинку, тому що там іде також по запису і не так легко потрапити, і вони розуміють, що це дуже корисно і актуально.
Контакт з водою важливо налагоджувати поступово, зауважують психологи. Якщо дитина боїться води у ванні, є проста порада.
Это может быть а, какой-то тазичек небольшой, где ребенок будет плескаться потихонечку. Можно его обтирать полотенчиком влажным, поиграть с ними игрушками, которые предназначены для воды. Это может быть небольшой надувной бассейн, где будет немножко водички, и ребенок, наблюдая большую водную гладь, он сможет поплескаться, поиграться, привыкнуть. И когда будет готов, уже можно будет подойти непосредственно к кромке воды. Там тоже поиграть с ним, порассказывать какие-то истории. Собственным примером подкрепить то, что вода — это безопасно. Если ребенок против, это очень важно. Не заставляйте его.
Буває і навпаки. Якщо малюка складно витягнути на берег, слід підібрати такі ігри, щоб можна було чергувати розваги у воді й на суші, радить психологиня. Це непросто і потребує часу, якого обмаль, особливо якщо ви приїхали на відпочинок до моря. Але це важливо, наголошують фахівці, бо все добре, вчасно і в міру.
Молодец, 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 поплыла. Давай, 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 давай.
Ірина Павленко, Олексій Правицький. Постфактум.